Друзі, вітаю! Всім доброго вечора. Зроблю щось невеличкий огляд. Це Макса, дехто там питався, хто питав з четвертого сценіка. Значить, гарна погода. І що кого цікавить, то постараюсь висвітлити, показати вам, щоб ви розуміли, що ви хочете. Не всі мають можливість приїхати до Луцька на авторинок. У нас великий ринок. Звичайно, що будь-яке авто хороше, його не просто е, знайти. Класне таке, як ви хочете. Тому треба приділити багато часу для пошуку, для перевірки і тому подібне. Значить, зараз я покажу Фордіка одного, два сценіка і, можливо, сьогодні зроблю на два, щоб недовгі були відео, і закину вам. Всім гарного вечора. Старайтеся присісти, зробити собі каву, чай і провести перегляд, щоб вам воно подобалося. Стараюся. Всім гарного вечора, на зв'язку. Значить так, дивимося зараз Фордіка. Що когось цікаве, питайтеся, працюємо і в телефонному режимі, і доставку зробимо, і будь-що вам треба. Такий Ford C-Max чорненький, на класних титанах. Гарний, дуже гарний візуально, дві тисячі десятий рік, один і шість бензин. Я так убіг швидко, щоб вже знати, що вам показувати. Значить, він на титанах, на літній гумі практично нові. Гарна оптика, з фарами, все нормально, скажімо так, по-простому. Е, значить, двадцять третій рік, десятий, нуль четвертий місяць, фулта. Така резинка. Все одно ж треба якусь одну резину купляти. Рідко коли продають з двома з Європи наборами коліс, тобто літню ви вже маєте, якщо купляєте цю машину, практично нову гуму. Це Макс, значить, є такий форкопчик. Дуже охайний салон. Просто він в ідеальному стані. Дуже чистенький. Реально класний. Ну, трошки бліки, не так просто, але сидіння просто гарні. Мені подобаються такі чисті, класні авто. Дивіться, стан сидіння який класний. Значить, на клімі він, магнітола, мультикермо, круїз є, наскільки я розумію, і датчик світла, датчик дощу. Тобто таке гарне авто. Далі. Номер власника є, десятий рік, один і шість бензин, пробіг заявлений двісті чотирнадцять, шість п'ятсот ціна.
Хороший стан авто, пише власник. Салон охайний, чистий, це все правда, все працює, нова гума не фарбований, шість п'ятсот. Номер власника, будь ласка, кого цікавить, і будете мати такого це Макса красивого. До речі, він дуже гарний. Зараз ми подивимося вам ще якісь варіанти. І значить, ми об'єднаємо, я вже казав, напевне, е, вони ще питалися четвертий сценік. Отакий сценічок на босе. На дуже крутих дисках гарних. Гума зимова. Значить, якщо знайду так швидко рік. Е, ладно. Значить так, що той сценік собою являє? На Bose один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, механіка, шестиступка, дві тисячі сімнадцятий рік, пробіг оригінальний сто процентів, пише власник, сервісна книга, два ключі, колір білий перламутр, білий перл, хто як каже, п'ятнадцять дев'ятсот номер, будь ласка, телефонуємо. Значить, реально білий перл — це красота. Значить так, вставками тряпка шкіри, сидіння все в адекваті, руль теж в гарному стані, шестиступочка, панорами немає. Значить, далі. Візуально дуже класна машинка. Я не то, що там прихвалюю, <laughs> я просто говорю те, що мені, мені подобаються класні машини. Вони всім подобаються. Машина варта уваги. Я, значить, я сам не запам'ятав, тут є пробіг, да, сто шістдесят п'ять, і по салону, і по зовнішньому вигляду авто все відповідає. Тобто, якби я не сумніваюся в загальному, що це не її пробіг. Але треба перевіряти, щоб знати досконально. Значить, такий Kia стоїть у нас. Е, значить, я дивлюсь Kia, на ценнику пише Nissan Луцьк. Kia Sportage, одинадцятий рік, коробка передач механічна, салон напівшкіряний, тобто комбінований салон, двигун один і сім дизель, ціна десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, номер телефона є власника. Значить, такий у нас автомобіль, комбінований салон на механіці. Багато людей таке хочуть. Така машинка.
Теж візуально гарна машинка. А далі треба дивитися. І, і так швидко не вийде. Пауза. А ви чайок забовтайте. І, звісно ж, не всі ж хочуть на механіці. Такий сценік на автоматі. Теж на красивих дуже дисках оригінальних. двадцята резина, гума. Значить, такий автомобільчик на автоматі. Дизель, хто захоче. Зараз покажу. Взагалі авто мені подобається, гарне. Теж дуже охайний, гарний салон, і руль, кермо, все гарно. Далі. Що в нас є? Якщо когось буде дуже цікавити, реально. Є він-код, є телефони. Значить, семимісний Grand Scenic, дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель. Пробіг двісті одна тисяча, шістнадцять вісімсот. Автоматична коробка переключення передач. Красивий, красивий. Красень. І далі все затоновано, шторка є. А ми йдемо далі. І що ми далі би знайшли би? Далі. Значить, я там вже зняв одного ще Форда. Е, не це Макс, а Б Макс, по-моєму. Я добавлю сюди, склею відео. І реально чогось я не бачу таких машин, як хочеться в загальній картині. А я ще сьогодні вам тура зніму. Ну, це інша тема. У нас є тур один. Розкажу, чого його вчора перекупи не купили харківські, які у нас тут в сусідній клітці продають машини. Розкажу, чого вони його не купили, все як є. Але я тут не бачу сценіка. Колеос, оцей я вчора, по-моєму, не знімав. Ну, є сценік трошки інший рік. Може, когось зацікавить. Я не пам'ятаю. Я вчора вам цей Колеос знімав, мене питали за Колеос. Ну так, як йдемо по дорозі, на титанах літня гума. Значить, такий чорний Колеос на безключовому доступі. Дев'ятий рік, повний привід на автоматі, два нуль дизель, десять триста. Є номера. Шкіряний салон.
Така модель. Так, і ще один сценік. Франція. Синій. На достойних дисках. Дуже гарні диски. І тормозні диски такі класні. Ну, резина літня, класна, мишеліновська. Вироботки практично немає. Рік двадцять четвертий, одинадцятий місяць. Красота, Мишелін. Красота, Рено Сценік, але це не грант. дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят три пробігу. Значить так, і більш немає інформації. один і сім дизель, шістнадцять п'ятсот. Власника є телефон. Є, значить, він код. Да, він дев'ятий по вікнам. дев'ятнадцятий чистий рік. Салончик охайний, кермо в належному стані, шестиступка, великий екран. Достойне авто, на вигляд дуже класне. А далі треба подивитися. Так. Цю я вчора знімав машинку. Класна Ауді поїхала. к'ю сім. І, друзі, да. І, напевне, так зробимо. Це закінчимо. Я зараз постараюся ще, можливо, щось з легкових зніму. Зніму ще деяких пару варіантів. Стоять там теж люди. Добрий вечір. Вас вітає АВТОСТВОЛ.
Автостол, привет.
Що там, є щось цікаве на продаж?
Есть, конечно.
Зараз підійдемо, зробимо.
Є Volvo X C дев'яносто, є Hyundai, Tucson.
Я поняв. Добре, зараз підійдемо, зробимо ще відео. Так, друзі, все, всім гарного вечора. На цьому відео ми зробимо зупинку. Я склею його, цього сценіка я вже знімав. І ви подивитеся на зв'язку. Такий на автоматі. На механіці мене просили. Ну, може хтось захоче і на автоматі. Тоже достойний гарний стан. Просто в пилюці. Що, друзі, працюємо.
Значить, буде по Фордах і по Рено, і, можливо, ще щось. Зараз я подивлюся. Дуже мало машин, навіть ті, хто займається підбором. Не знаю, чому так, не виїжджає багато людей. Значить, дивіться, сценік такий, да? Диски дуже гарні. Почнемо з дисків. Гума теж класна. Якщо знайду так швидко рік. двадцять другий рік. Прекрасно, двадцята гума. Так. І перейдемо до цінника. Значить, Grand Scenic. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят чотири пробігу, сім місць, автомат без підкрасів, номер телефона є, ціна шістнадцять триста. Він код, якщо буде видно. Видно. Значить, восьмий рік по вікнах теж. вісімнадцятий, тобто. Тобто вісімнадцятий. Е, шкіра з тряпкою. Так, що побачите. Ну, гарне сидіння, все в ідеалі, просто пилюці авто і не дуже так щось побачиш. Е, шторки немає. Ну, але він семимісний, то шторка не ще йде. Значить, парктроніки ззаді є. Що тут ще є? Хороша машина в рідній фарбі пише. А далі треба дивитися. Не бачу я багато сценіків четвертих. Що ще хотів сказати? Ну що, буду робити вам огляди, когось цікавить одне, когось друге. Значить, тут буває сценіки немає в цього хлопця. Пройду ще по цій клітці, поки що на паузу. Або, значить, тако ми зробимо, друзі. І, напевно, я зроблю два відео. Я зараз піду ще Форда зніму вам. Е, одного я там бачив здалеку. І, друзі, що я ще хотів вам сказати? Ще мене хтось з Сандеро просив один і чотири. Не знаю, де його знайти, зараз немає.
Значить, де я тут бачив? Ага, я тут бачив Форд, а типа Б, не це Макс, а Б Макс чи що. І сам не знав. Я ж не знаю всі, ну я Фордами взагалі раніше не займався. Моє вподобання Шкода, Volkswagen, Audi і Mercedes. Ну, поки що я не доробився ні до Audi, ні до Mercedes. На Шкодах їздив, люблю їздити. Дивіться, який Форд. Класні титани, чорненький. Ех, він такий гарний в салоні, бо я просто перед цим пройшовся, глянув, що я буду вам, чи буду щось знімати. Значить, B-Max. B-Max такий Фордік. Задні парктронічки присутні. На титанах зимова гума середнього стану. Є безключ. І салончик такий, бачите, вставками матерії всередині. Там, коротше, така магнітола, сонька, кліма, п'ятиступочка і він дизель, по-моєму. Передні парктроніки теж присутні. Ну, стан такий доволі гарні, гарненький. B-Max, дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, вісім сімсот п'ятдесят. На п'ятнадцятий рік ціна, я б сказав, би непогана. Номер є без підкрасів. Він код є. І що я вам ще покажу? Да, без ключ. А, тут двері відкриваються, бачите, як цікаво. Як в новіших Марівах. А ні, вони відсовуються. Значить, ну гарна машинка, багажник є полочка. Значить, такий салончик, кермо в гарному стані. Така машинка, хто хоче, там номер власника, телефонуйте. Коротше, друзі, і потім зроблю ще одне відео сьогодні. Пока. Гарного вечора.